Ось так, дивіться, навіть без ноутбуку можна зі смартфоном навчатися. Тобто от заходиш на Classroom, на кожний предмет. Тут у нас викладають завдання, ти на них заходиш, виконуєш, читаєш, і нічого складного в цьому нема. Більшість студентів так робить, тому що не у кожного ноутбуки є.
Олександр Синиця – студент третього курсу Сєвєродонецького політехнічного фахового коледжу. Через повномасштабну війну переїхав з Сєвєродонецька до Дніпра. Сюди ж евакуювався і його коледж. Каже, нині навчається онлайн, але мріє прийти на пари до навчального закладу.
У нас розклад в відкритому доступі. Ми заходимо на сайт коледжу, там є розклад. По кожному предмету ми переходимо на посилання на Classroom, а там в Classroom вже викладачі нам дають посилання на Zoom, і у нас такі живі, живі ті зустрічі.
Сєвєродонецький політехнічний коледж розташувався на навчальних площах Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Рішення щодо навчання офлайн приймає не навчальний заклад, каже його директор Євген Жученко.
Яка буде обстановка у нас в країні або на фронті, поки що в Дніпрі це онлайн. Якщо буде більш спокійніша обстановка, то, можливо, це буде якось комбіновано або...
Хто це вирішує?
Ну, це вирішує міська рада да, в Дніпрі та вирішує ж наше міністерство.
Нині коледж готується до вступної кампанії. Пан Євген каже, цього року вступники з Луганщини можуть потрапити на бюджет за пільговою програмою.
Буде дві льготи. Це, по-перше, це як з окупованої території, це перша льгота, а друга – це як з зони, де йдуть активні бойові дії. Ось. Більш того, студент, який до нас буде вступати і не пройшов на бюджет, ми маємо право подавати до МОНу документи, і їм будуть, сподіваємось, виділятися бюджетні місця.
Вступити до коледжу цього року випускники 11 класів зможуть за результатами національного мультипредметного тесту. Після 9 класу вступ за співбесідою. Зараз тут навчається 5 сотень студентів. Владислав Уколов, Олексій Коренев, Суспільне новини, Донбас.